Дмитро людина дуже така, як то кажуть, креативна, тому все він схопив, як то кажуть, на літу, і ми полетіли. От. Ну, заїхали на джі пі ес, а був, був вітер, і досить сильний вітер, і тому нам сказали, що хлопці, туди нельзя, туди нельзя, а можна тільки туди у фьорд, причому тільки от у той, і, і треба ще там в тому фьорді заїхати в бухті, і там ви більш-менш утримаєтесь, як то кажуть. Ну, ми вирішили дійсно не ризикувати, море холодне, от, і поїхали саме туди. Ну, добре, поїхали, заїжджаємо на цю крапку, що нам намалювали, а виявляється, це не крапка, а квадрат, банка. Фонова глибина в фьорді двісті — двісті п'ятдесят метрів. Кити! Не коти, а саме кити запливають у цей фьорд, розумієте? Він не такий вже широкий, але глибина просто якась космічна Маріанська впадина. Ну, тому я кажу, Дмитро, ну, якщо фонова двісті п'ятдесят, давай шукати десь метрів сто. Знайшли ми сто метрів, ну, це, як це я ж кажу, бугор, це банка, от, бачиш, от на ехолоті рисується такий схил, під підйом. Я кажу, ну, ось давай тут пробувати. сто метрів глибина. От опускається ця блешня, а вона важить, ну, я думаю, грам триста, а можна навіть, я думаю, і більше.
Не, важенька, важенька.
От, десь під пів кіло вона, бач, ну, дуже тяжка така. От, іде на дно, іде, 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 мультиплікатор її розматує, розматує, розматує. От. Дно. Раз, два, три. Просто риболовля у схил. До речі, по інтелектуальності друге місце після перетягування канату.
Перетягування каната. <laughs> Це було так само і на катер.
Ну, таке.
<laughs> Да.
Була ось така дуже жорстка качка, качала нас із носу на корму, із борта на борт, і це був так званий розковбас. Дмитро намагався знімати, але кінокамера не розуміла, що воно, що воно відбувається. Ми потім подивились, просто стабілізатор не, не міг, не міг піймати кадр. Тому на першій риболовлі було дуже складно.